Та педикюри з покриттям. Це здорові, це здорові нігті, це наша біль, бо продається дуже мало.
Вау, ви так гарно називаєте манікюрний зал.
Тобто,
сто тисяч ви. Міняємо креативи. То вам повезло, що у вас плюсова рентабельність. Привіт, мене звати Оля Гончаренко, і я експерт та наставник в салонному бізнесі. Маю один із найбільших просторів в Києві «Зміна». Мій бізнес зараз масштабувався до сорока людей в команді із доходом в місяць більше сімдесяти п'яти тисяч доларів в місяць. Але окрім цього, я маю велику місію. Я допомогла вже більше ста п'ятдесяти власникам салонів краси систематизувати бізнес і збільшити дохід. В кінці листопада двадцять п'ятого року стартує моє преміальне наставництво, і ти там можеш прийняти участь. Заповнюй анкету під цим відео, і мій менеджер з тобою зв'яжеться. Чекатиму тебе на навчанні, а тепер погнали дивитися розбір. Поаплодуємо! Що зараз в бізнесі? Яка точка А і яка точка Б? Повна загрузка салону краси. Тому тут важливим етапом у нас є точка А, це яка? Настя?
на даний час наша точка А – це двісті сімдесят вісім тисяч обороту, це дані за попередній місяць, і в нас є сім працівників.
Так, сім працівників. Хорошо. Е, і ще мені важливо тут дізнатися, да, по, по, ну, яка у нас повна точка Б, це по робочим місцям. У вас салон, розкажіть, будь ласка, яка ніша, детальніше буквально в декількох словах, яка ніша, скільки робочих місць і скільки спеціалістів є. Бачу, є два майстри. Майстри по чому?
Один майстер-естетист, один майстер-подолог. У нас центр подології та естетика, естетики. А основний IVA.
Як називається? Ем,
Основний наш напрямок – це подологія. У нас є три подологічних кабінети.
так, подологія. Угу.
Та ще маленька частка – це естетика. У нас є два місця для естета.
Що таке естетика? Поясніть людям і мені.
Естетика – це манікюри. Це манікюри та педикюри з покриттям. Це здорові, це здорові нігті, це здорові нігті та стопи.
Вау, ви так гарно називаєте манікюрний зал. Манікюр, да?
Так.
Так, е, скільки в подології робочих місць?
Три місця. Ми маємо три, три кабінети.
Три кабінети. Е, далі, в манікюрних столів скільки?
Два манікюрних місця.
Два манікюрних. На манікюрах організовані паралелі ось тут.
Це один великий стіл на два майстра.
Ні, це коли майстер може підійти збоку і зробити послугу паралельно.
Ні, ми не розглядаємо такий варіант.
Е, це, типу, ви рахуєте, що...
Це неможливо фізично зробити.
Угу, хорошо. Е, і далі у вас є два майстри, і ви третя?
Так, я іноді а, працюю подологом.
Іноді.
Іноді.
Скільки днів в тиждень?
От одного до двох намагаюсь.
Е, один-два дні.
Так.
Просто в своє задоволення.
Так, так.
Так, добре. Яка квадратура?
п'ятдесят один.
В принципі, у вас двісті сімдесят вісім тисяч гривень. Скажіть, скільки ви, як майстер, приносите в цю цифру, в ось цих двісті сімдесят вісім тисяч?
А, якщо ми говоримо про середню цифру, це сто тисяч. Тобто, ні, це середня, не моя.
сто тисяч ви.
Моя цифра, на, вона вища. Я не працювала в червні, червні та липні майстром майже, тому це без моєї цифри.
Без вашої.
Так.
Тобто, це от ось цих двоє людей.
Це майже так, це майже двоє людей принесли мені стільки грошей.
Е, так, добре. Два майстри. Так, добре.
В середньому майстри приносять десь приблизно там сто тисяч, ми рахували. Від ста.
Угу. І ще косметика є, да? Щось продається?
Так, у нас є товари на, на продаж.
Якщо що? Ще раз?
Є товари на продаж.
Товар. Скільки з двохсот сімдесяти восьми тисяч продається товар?
А, це наша біль, бо продається дуже мало, десь приблизно на двадцять-тридцять тисяч.
Угу. Добре. Ем, хорошо, супер. А оприділили точку, е, точніше, даже точку... Стоп, стоп, стоп. Це у нас точка А. Зараз, хвилинку. Точка А. Да? А точка Б. От давайте порахуємо з вами точку Б. Скільки вам потрібно майстрів, щоб зайняти три кабінети подології?
А, це мінімум три майстра. Ми можемо вмістити п'ять.
Три майстра на зміну.
Три майстра на зміні, так.
Так, то всього скільки, якщо в них графік два два або три два,
У них, а, я прошу від майстрів чотири робочих дні на тиждень.
двадцять робочих, шістнадцять робочих змін,
Так, сімнадцять робочих змін в місяць.
значить, вам потрібно на три кабінети п'ять майстрів.
Так, все вірно.
Да? Тобто ми определяємо п'ять майстрів е, подологів. Чи вони роблять і те, і те?
Ні, тільки подологи.
Майстри манікюру, скільки на два манікюрних столи вам потрібно?
Чотири, чотири майстра ми можемо.
Подологи і чотири майстри манікюру. Який зараз запит? Що болить? От прям болить. От не знаю, що робити. Прийшла на розбор, щоб мені допомогли.
А ми не можемо знайти працівників в салон. У нас є великий запис, у нас ем, багато клієнтів, але не вистачає робочих рук.
Угу. Найм, да? Найм. Проблема в наймі. А куди ділись майстри? Як ви їх шукаєте?
Це соціальні мережі, це медичні заклади, це сарафанне радіо. Це на, на цьому тижні ми дали запит до майстрів, які навчають, до естетистів, які є в нашому місті.
Ага.
Ми надали запит, чи не бажають вони співпрацювати з нами, бо вони випускають, навчають майстрів, базовичків, естетистів, майстрів манікюру. І ем, ми намагаємося зробити так, щоб після курсів майстри йшли до нас, якщо хтось шукає роботу.
Угу.
То ми їх донавчимо і підіймемо.
А хто вчить їх? Ви вчите?
А, ні, майстер-естетист.
Супер, добре. Я розкажу декілька фішок, як ми шукаємо спеціалістів е, в салон. У мене є манікюрний напрям, у мене є колористичний напрям, напрям нарощення волосся і напрям е, Бровістів, бровісти, візажисти. Е, так от, для того, ну, в Києві у нас, е, дівчат, набагато більше на один квадратний метр, на десять квадратних метрів салонів краси, чим тут. Я навіть ходила, дивилась, дивилась, заглядала, заглядала. Ну, немає тут такої кількості салонів, як в Києві знаходиться. І там конкуренція набагато більша. Але е, що потрібно для того, щоб знайти спеціаліста, знайти відразу хорошого, топового, да? І як ми шукаємо? Дуже просто. Ми запускаємо, друзі, таргет, таргетовану рекламу і шукаємо спеціалістів по таргетованій рекламі. Але а, дуже багато є проблем у власників салонів, коли вони шукають майстрів, вони вказують і розміщують неправильні і неграмотні вакансії. На вакансії прописуючи або на рілсі, або на картинці, прописуючи просто «шукаю майстра манікюра, педикюра, адміна, ес ем емщика і весь штат». А потрібно нам з вами в цьому креативі е, продати свою вакансію, продати свій салон. І що ми робимо? Да? Ми розміщуємо на вакансії, ми робимо класне динамічне відео і прописуємо там гідна заробітня платня, топові інструменти. Ми прописуємо там класний, крутий колектив, адекватне керівництво, графік. Ну, можете, до речі, не писати графік, як хочете. І е, повний запис. Ми відразу гарантуємо майстрам повний запис. А якщо ми не гарантуємо, або я боюся, що, блін, я, навірно, не зможу цьому майстру зараз дати клієнтів, але вона мені потрібна, колеги, даємо на три місяці ставку. І можна так сказати, що ми топових спеціалістів, ми не вчимо майстрів, ми топів перетягуємо до себе, даючи їм на три місяці ставку. І ця ставка є мінімальною такою якоюсь планкою. Ну, наприклад, для колориста це буде тридцять тисяч, для майстра манікюра це теж буде тридцять тисяч. І якщо, наприклад, майстер не, е, не отримує по своїй загрузці і по своєму відсоткові е, тридцять тисяч, то ми їй виплатимо ставку. А якщо вона по своєму відсотку заробить ці кошти, то ми їй виплатимо відсоток. І у нас дуже круто ця система спрацьовує. Чому? Тому що топ, а в топа на лобі написано, що це топ, да? Він не піде в салон працювати і чекати, поки до нього прийдуть клієнти. Цим людям треба гроші, їм треба клієнти. І серед якогось ем, такого салону простішого вони виберуть більш відоміший, мережевий, де є ем, власника бренд, да? Тобто такі якісь відоміші вони виберуть ем, бренди. І ваша задача тут от приютить до себе під крило, як пташеня, людину, е, якій ви просто можете сказати, от я тобі на три місяці даю ставку, Я тебе навчу, я тобі дам безкоштовне навчання, безкоштовне стажування, безкоштовне, ну, типу, ну, будь-яку допомогу. В нас дуже багато в Києві переселенців, і, колеги, чесно скажу, ми навіть допомагаємо з квартирами, ми допомагаємо з переїздами, робимо розтермінування на декілька місяців, щоб потім нам люди ці гроші вернули, але ми даємо цю підтримку нашим майстрам. І, наприклад, в манікюр я беру тільки топових спеціалістів, тому що їх дуже довго вчить. Ну, я думаю, що ви знаєте, да? От, колориста ми готові вчити, майстра по нарощуванню ми готові вчити, косметолога можна вчити, всіх інших спеціалістів, бровістів, візажистів, майстрів манікюру, е, ну, наприклад, ми вже не вчимо. Але немає такого, що, е, коли мені задають, до речі, питання, а ти кого береш в салон? Сразу топа, стажора чи майстра середнього? Е, ну, я можу сказати, що я, якби в мене був пустий штат, я би брала б усіх. І стажерів, і середніх майстрів доучувала б, але далі продовжувала б шукати топів. А скажіть, будь ласка, скільки років вашій студії, Настя?
Ми відкрилися в червні, тож нам два з половиною місяця.
Угу. А, да.
Попередньо це був приватний кабінет на одного майстра, він розширявся, розширявся, і ось в цьому році він нарешті розширився.
То вам повезло, що у вас плюсова рентабельність, бо зазвичай е, салонам, яким два місяці, у них мінуса півроку.
А перший місяць ми вийшли, перший місяць ми вийшли в мінус, а другий місяць десь я там прокололося з розрахунками, у нас чотири відсотки рентабельності.
Супер, прекрасно. Скажіть, у вас є таргетолог, Настя?
Ще раз?
Таргетолог є?
А, наразі ні. Наразі ми поки що не співпрацюємо.
Скажіть, яка загрузка в цих двох спеціалістів, які у вас є на сміні, отих двох?
Майже сто відсотків.
Сто відсотків куча клієнтів, тобто вам не треба. Добре, яким чином, от, використовуючи інформацію в плані таргета, як ви думаєте, як ви можете запустити таргет, якщо у вас немає таргетолога? Наприклад, створити креативи якісь, рілси створити, сторіси показати, у Threads можна запостити. Зараз у Threads в Інстаграмі там класно працюють вакансії, і там дуже легко можна знайти підрядників, таргетологів, ес ем ем-менеджерів, майстрів, там класно закриваються вакансії, теж можна спробувати. І, е, колеги, пошук спеціалістів, майстрів будь-яких, це він працює по воронці, як і пошук клієнтів. Тобто для того, щоб нам привести десять клієнтів в салон, нам треба ста людям про себе розповісти. І я би ще порекомендувала вам написати майстрам манікюра в особисті якісь повідомлення, запитати, чи не шукаєте люди добрі ви роботу, можливо, плануєте змінити, у мене відкрита вакансія там і так далі. Але ну не з негативом хантінга, ну тобто я не привітствую хантінг насправді, а з наративом того, що ви пропонуєте, наприклад, інше місце, іншу роботу. Чому таргет? Тому що вас бачать всі майстри вашого міста.
І ви просто сієте свої креативи по е, всю, всі, всьому. Ви з Одеси, да?
Так.
По всій Одесі, або навіть передмістю це можна зробити. Далі, що ще важливо, наприклад, е, коли ви бачите, що таргет не працює, от, наприклад, таргетолог вам дає звітність, каже, нема заявок. Е, що робити тоді, як ви думаєте? Міняємо креативи, колеги. Ми просто міняємо креативи і переналаштовуємо аудиторію. Тобто, якщо у вас ніяких заявок не падає від таргета, міняємо креативи. Далі, чи обслуговуються у вас якісь блогери або відомі люди в Одесі?
А, ну от був перший виступ, і я згадала, що у нас обслуговуються лікарі, лікарі, які могли би нам, а, скажімо так, привести подологів в колектив. Тож треба зробити з ним якусь колаборацію е, або бартер, так, і це буде мати якийсь, я думаю, успіх.
Да, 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 да. І майстри є, вони нікуди не виїхали насправді, їх просто треба пошукати. Скоріше всього, що, що ми їх або не вміємо шукати, або ми їх не там шукаємо, або ми не можемо продати своє місце роботи, свій салон краси для цього спеціаліста. От. Далі, є особистий бренд у вас, Настя? Ви качаєте лічний бренд?
А, так, це була спочатку така особиста сторінка, а потім вона вже переросла в сторінку центру. То вона розкачувалась за рахунок мене.
А ваша? А ви там позиціонуєте себе як е, власник уже, да? В цьому інстаграмі?
Вже так, вже як власник.
Добре, класно працює, виходите, просто в Reels знімаєте і кажете: привіт, мене звати Ольга Гончаренко, я власниця салону краси «Зміна», і нам потрібен такий майстер, як ти. І починаєте розказувати: гідна заробітна платня, можете отак от взяти пачку грошей, швирнути в камеру, топові інструменти, навчання, наставник, зручний графік роботи, що там ще спеціалістам треба? Класні топові матеріали, все, що людям треба, по суті, майстрам треба клієнти, матеріали.
Гроші.
Ну, да, щоб, е, якби, і, ну, клієнти – це гроші, ну, типу, да, їхні. Е, і адекватне відношення до них. Ну, е, я вас від, від вас прям відчуваю енергію, що ви прям максимально добра. Ось, тому я думаю, що ви знайдете спеціалістів е, дуже просто. Ми постійно крутимо найм. У нас немає е, ніколи такого, щоб виключалася таргетована реклама. І я спеціально в це інвестую двісті-триста баксів кожного місяця, щоб закривалися вакансії. Тому що колектив великий, і е, ви маєте інвестувати в це кошти. Це нормально, коли ми з вами інвестуємо кошти в рекрутинг, в ейчарінг. І двісті-триста баксів я завжди, окрім реклами на послуги, ми закладаємо на пошук спеціалістів. Чому вам треба це робити? Щоб не бути залежними від своїх спеціалістів, щоб ніхто не міг вами маніпулювати, ну, щоб у вас були просто руки розв'язані. Да? От, наприклад, зараз у мене вже в салоні більш яка ситуація? Якщо у мене хтось звільняється, Я реально благодарю людину, кажу, дякую тобі велике за все, обнялися і попрощалися. Тобто я не плачу ні за ким, я не бігаю ні за ким. А раніше я пропрацьовувала кожен уход свого майстра у психолога. Мені так було больно, що вони від мене уходили. Зараз це вже просто йде обмінка. І е, ваша задача зараз, от маючи бренд IVA, зробити так, що є бренд, а майстри, які там працюють, це спеціалісти, які працюють там. Ну, тобто, щоб не було прив'язки до спеціаліста. Ось. А, а ну, дайте мені зворотній зв'язок. Як вам ця інформація взагалі і чи корисно?
А вже ж корисно. Е, Просто я от нот- нотую, я все нотую, все записую.
Да-да-да, я бачу.
Так, а, тож треба, треба повернутися і діяти.
Е, супер, добре. Е, я вам рекомендую відразу зробити десь п'ять креативів, запустити їх в рекламу, в рілси, в сторіси, вийти самостійно, потестувати картинки. Особистий бренд, в кого є особистий бренд, власники салонів краси. Це просто топовий, офігенний інструмент, який ви можете використовувати, е, маючи ось цю популярність в Інстаграмі, тому що ви можете самі вийти і сказати, я шукаю, а хтось там за вами давно спостерігає і теж хоче. Ось. Е, тому по найму, зрозуміло, клієнти є. Що ще? Який запит іще?
А ну, треба збільшити кількість майстрів, і у нас е, зросте оборот, бо ось ця цифра, да, це е, наступна точка Б, до якої ми йдемо.
Да, да.
Але без майстрів м, вона неможлива.
Так, е, є два адміни. Е, що по адмінчикам? Що вони роблять? З базою працюють клієнтською?
Так, а вже ж вони працюють з базою, вони працюють з клієнтами, вони а, відповідають за частину адміністративної роботи в салоні, коли мене немає. Мені здається, вони дуже багато роблять, тому їх двоє.
Так, а фінплан закривають? Ставите їм фінплан?
Тільки почали, тому перші півроку ми працюємо без пінпла- фінплану. Фінплан в нас буде з січня місяця, тому що наразі ми закриваємо кредити, які у нас були потрібні на відкриття.
Ем, а можна я поправлю чуть-чуть? Так. Е, дивіться, в адміністраторів має кожного дня стоять фінансовий план дня. І неважливо, є кредити чи нема кредитів. Кредити ви закриваєте з оцих дванадцяти відсотків рентабельності, яку отримуєте, чистого прибутку. Е, в адміністраторів має стояти чіткий фінансовий план в залежності від того, скільки спеціалістів на зміні. От є у нас сьогодні Катя і Даша на зміні. Ці майстри можуть принести в день одна десять тисяч, друга дванадцять тисяч. Значить, адмін має закрити двадцять дві тисячі. Тобто вона має от бути на преміях і з ба- великим бажанням закривати цей фінплан. Але якщо повна посадка, То, в принципі, вона його буде легко закривати. Треба шукати майстерів.
Як мотивувати адміністратора закривати запис на сто відсотків?
Записи?
Так, адміністратора.
Е, так от, їх і мотивує фінансовий план, тому що ви їм ставите, прописуєте фінансовий план на місяць, наприклад, по дням. Вона, кожен адмін відповідальний за свій день. Е, у кожного адміністратора порахований він в таблички спеціальні. Да? Зараз намалюю навіть. Е, дивіться, ось робите таку таблицю. Да? Ось тут будуть дні у вас. Потім ось тут буде план. План. Ось тут буде факт. І на тридцять один день ось так все розписано. План ви, ви прораховуєте з самого початку місяця, і в кінці ось тут, наприклад, отримуєте в серпні місяці вашу бажану їх триста тисяч гривень, ви хочете їх отримати, але вони розбиті по дням. І е, що адміністратор може зробити? Що ви можете йому дати? Ви можете за те, що він закриє ось цей план, по факту, да? Наприклад, поставити п'ять змін закрила дві тисячі гривень, сім змін закрила чотири тисячі гривень, десять змін закрила шість тисяч гривень і п'ятнадцять змін закрила, так як у неї, наприклад, там п'ятнадцять змін, вона може отримати додаткову премію. І у них стимуляція появляється відразу. Але, увага, у вас ставка має бути, ну, не, якщо така премія буде, е, якою вони можуть заробити собі, то ставка має бути понижена.
А чи вірно платити адміністраторам відсоток від обороту?
Ні, невірно. А ви платите?
А за цією формулою ми не платимо?
Ні.
То як мотивувати адміністратора? Добре, це премія, це кей пі ай, але як його прописати?
Е, ось цю кей пі ай, план сам е, від е, майстрів, які на зміні.
Наприклад, один перший, перший адмін, вона е, заповнила день, так?
Угу.
І о, у, в неї вихідний. Прийшла другий адмін, і в цей день, лю-, наприклад, люди виписуються або переносяться, і вже цей день не закритий, але попередній адмін його закрив. То як вирахувати, який адмін молодець, який не дуже?
Один, е, кожен адмін відповідає за свій день, і все. Неважно, хто молодець. Кожен, от я сьогодні прийшла, моя сьогодні зміна, я адміністратор в салоні краси, і сімнадцятого серпня я буду відповідати за цей день. Неважно, хто там завтра, хто там післязавтра, хто відмінився, хто, я відповідальна за ось цей свій день, і все. І ви ставите по майстрам, ви рахуєте, скільки майстер приніс вам в попередньому місяці на свою кількість змін, наприклад, це сто тисяч. Працювала п'ятнадцять змін, сто тисяч ділите на п'ятнадцять і на цей новий місяць накидаєте плюс десять відсотків. Вираховуєте план, фактаж по місяцю, отримуєте реальну цифру, яку можна отримати з приростом десять відсотків, адміну п'ять змін три тисячі, наприклад, сім змін чотири тисячі, наприклад, там дев'ять змін п'ять тисяч і так далі. І до п'ятнадцяти змін доганяєте. Тут зрозуміло? І вони будуть мотивовані, насправді. І теж, ну, так як у них зараз повна посадка,
Ну, я не думаю, що вони сильно напрягаються. Да? Ну, типу, це більш як, ну, прийди, принеси, подай, зроби каву і так далі. Коли додаються майстри, або коли, наприклад, заходить новий майстер, або коли повний штат людей, або адмін, в мене адміни приходять, у них бачать, записів створено на вісімдесят тисяч, а план стоїть на сто двадцять. То вони, е, е, вони віконця виставляють, далі працюють з допродажами, всім клієнтам, які мають сьогодні прийти, всім відбувається дзвінок: добрий день, у нас сьогодні бровіст вільний, давайте запишемося на брові. Далі, а, у них є робота по клієнтській базі, по втраченим, вони думають, кого б це сьогодні, саме сьогодні записати день в день, щоб закрити фінансовий план. Вони продають косметику, коли у них є фінансовий план. А якщо в них немає фінансового плану, вони просто є. Вони просто існують. Вони просто дякують вам за те, що ви їм платите ставку. Але, колеги, у адміністраторів має бути взагалі, у нас в салоні більш складніша система кей пі ай, вона складається там із семи показників, і фінплан – це основний. І все, що мають робити в салоні краси і ви, і адміністратори, і майстри, це продавати, продажники. Да? І адміни для нас – це відділ продажів наш. І якщо адмін не закриває фінансовий план і не закриває його постійно, то його треба або вчити, або мочити і звільняти. Тобто я притримуюся більше того, щоб вчити, да, і щоб вони виконували фінансовий план. А якщо вони цього не роблять, то ми з ними прощаємося. Ну, типу, ми не тримаємо. У нас адміністратори ем, працюють насправді довго, роками, тому що вони включені ось так. І вони постійно по діректу, вони знають, що на сьогодні треба записати, до продажу зробити, крос-карти поставити там і так далі. Скажіть, будь ласка, ваші висновки взагалі від того, що я розповіла, від того, чим я поділилася. Я поділилася сьогодні наймом, як знайти майстрів, і як поставити фінплан адміністраторам. Чи було вам корисно?
Ну, от дуже корисно було про фінплан для адміністратора, тому що в нас того немає. Ми це розглядали, але воно таке було десь хмарне. То наразі я думаю, що ми це введемо набагато раніше, ніж планували.
Я рекомендую ввести взагалі з вересня, тому що люди не знають, що їм робити, якщо вони не мають цих цифр. Ну, типу, ви борги, апарати, це все от, от туди, в рентабельне, це все ваше, якби, да? Ви можете відстьобувати і оплачувати кредит тільки коли ви погасили всі зарплати, всі фінансові витрати, все те, що залишилось, з кармана виймаємо, платимо нашим е- кредиторам там, і так далі. Тобто, як, як заборгованість. Да? Але е, ви просто коли поставите ось тут, наприклад, триста тисяч на наступний місяць, потім, наприклад, жовтень, поставите триста п'ятдесят.
В цьому місяці вже ми поставили так, просто проговорили усно триста, і вони вже роблять триста.
Угу.
Тож нас треба в сентябрі.
Супер. Наступний місяць ставте триста п'ятдесят. Або, наприклад, робіть прирост. Ви зараз просто стартап, ви можете навіть не десять відсотків робити прирост, а двадцять відсотків. Да? Але треба майстра знайти, тому що їм немає куди клієнтів писати. Ми розширюємося завжди за допомогою інструментів маркетингу і за допомогою майстрів. Немає майстрів, ну, ми не ростемо. Ось. Е, тому е, дякую вам велике за те, що ви сьогодні були такою відвертою.
Дякую вам.
І, е, колеги, давайте поаплодуємо Насті.
Дякую.
Дякую, Настя.